Або я читаю вірш.
Знов ночами тиняються наші приховані риси. Невимовний, розхристаний біль із безсоння німого. Он на розі стара продає очманілі нарциси, що зів'яли від того, що дихали старістю довго. На порозі заснула весна, березнева приблуда. Третій тиждень підряд їй одне і те ж саме все сниться, а повз неї проходять надмірно напудрені люди, наче зморщені яблука в дуже похилому віці. А у крані немає живої води. Я не в змозі залатати це місто сумне, листопадово лисе. За якісь копійки, он на тому, не бачите, розі? Відкуповую старість у сивих зів'ялих нарцисах.